Так.
Вітаю, це Дональд Трамп. Я прийшов до містера Роя Кона.
Дональд хто? Рой Кон, радий знайомству.
Той самий Рой Кон, а ви брутальний.
Провину визнано.
Як ви перемагаєте?
Є правила. Перше правило – атакуй, атакуй, атакуй.
Це буде найкраща будівля в місті, а може в країні.
У світі.
У світі.
Правило друге – нічого не визнавай і все заперечуй.
Такого масштабу, такої якості ще ніколи не було. О, сирні кульки.
Що ти робиш?
Ти хочеш?
Ні, це абсолютно огидно.
Сирні кульки.
І правило номер три – щоб не сталося, завжди жадай перемог і ніколи не визнавай поразок. Заради перемоги готуйся робити що завгодно і з ким завгодно. У тебе велика дупа, попрацюй над цим.
Твоя пика схожа на апельсин.
Атакуй, атакуй, атакуй! Нічого не визнавай і все заперечуй.
Нічого не визнавай і все заперечуй. Ніколи не визнавай поразок.
Ніколи не визнавай поразок.
Якби ви втратили сьогодні свій статок.
Балотувався, бо президенти не знаю.
Учень. Історія Трампа.
Звинуватили, отже запросили.
У кіно сімнадцятого жовтня.